Ще одна червона доріжка для Путіна, цього разу вже не від Трампа, а від Сі Цзіньпіна. Здається, лідери США та Китаю змагаються між собою, хто зробить більше компліментів кремлівському диктатору. Що ж насправді відбулося у Пекіні? Ще один крок до реабілітації воєнного злочинця і викрадача українських дітей чи новий сигнал у Вашингтон? Це битва за Москву між США і К Н Р і новий батл фактів тижня. І сьогодні на нашому ринзі східна мудрість китайського дракона проти натиску і поки що гострих пазурів американського орла, які вже зчепилися за ласий трофей пітерського вихованця місцевої гопоти полковника Путіна. Хто перетягне його на свій бік, для чого, власне кажучи, двом державам регіональний карлик з ядерною бомбою і як все це вплине на Україну? Занурюємося у світову геополітику і поїхали. Але одразу дуже прошу, коментуйте чи лайкайте це відео, це реально допомагає робити наші батли краще. А ще можете пропонувати свої власні теми. А тепер погнали. І для початку, як завжди, кілька важливих ремарок. По-перше, Китай був імперією ще задовго до того, як киянин Юрій Долгорукий зробив найбільшу помилку свого і нашого життя і заснував Москву. Тобто світогляд всіх китайських правителів сформований тисячолітньою історією воєн, загарбництв і пограбувань більш слабких сусідів. Звісно, в двадцять першому сторіччі все це можна замаскувати прихильництвом до загальнолюдських цінностей, але, як то кажуть, натуру не сховаєш. І другий важливий момент, як це не прикро, мабуть, для нас, але Україна, що для США, що для Китаю, це лише один з елементів глобального протистояння. Тобто ми для них, безумовно, важливі, але виграємо роль своєрідного пазлу в картині світу, який ці два центри геополітики прямо зараз намагаються намалювати. Якщо не згодні, то давайте подискутуємо про це в коментарях під цим відео. А поки розповім вам більше про Китай. Загалом про Китай кажуть, що його правителі формують свої плани на століття вперед. Тому і Росія для Сі Цзіньпіня – це той актив, який може зіграти не відразу, а за п'ятдесят-шістдесят років, але зіграє обов'язково. І ось цей саміт Шанхайської організації співробітництва, який щойно завершився, він став дуже показовим. Фактично, товариш Сі примудрився зібрати антитрампівську коаліцію, звісно, під власним керівництвом. І роль Путіна і Росії в цій коаліції визначена чітко – допомогти Китаю ресурсами, віддати в користування арктичні надра і охороняти північні фланги Піднебесної. І саме звідси, з одного боку, спільні фото і демонстрація дружби, але в той же час у червоній доріжки в аеропорту Путіна зустрічали явно другорядні чиновники. Звісно, на саміті було сказано багато слів про взаємовигідне і стратегічне співробітництво.
Але ми з вами розглянемо трохи глибші сценарії і спробуємо зрозуміти, що там говорилося поза прес-центрів і прес-релізів від офіційних ЗМІ. В першу чергу, Путін і Сі Цзіньпін мали підтвердити міцність стратегічного партнерства, яке ще перед початком війни в Україні вони проголосили безмежним. Ще у лютому двадцять другого року вони заявили про курс на союз без обмежень, а в травні двадцять п'ятого року Сі під час візиту до Москви назвав обидві країни друзями зі сталі. Гучно по-східному. Втім, за цими деклараціями про безмежну дружбу проглядається асиметрична реальність. Пекін поступово перебирає роль домінуючого партнера у цьому тандемі. Путін старанно робить вигляд, що цього не помічає. Але для Кремля критично важливо наповнити цей союз конкретним змістом і, передусім, економічним. На тлі війни Китай став головним торговельним партнером Російської Федерації, замінивши західні ринки, проте після рекордного стрибка минулого року двостороння торгівля почала просідати, і за півроку її обсяги впали вже на катастрофічні вісім відсотків, що викликало неабияку тривогу в Москві. Серед потенційних угод зараз розглядається просування проекту газопроводу «Сила Сибіру-два» до Китаю та відкриття китайського ринку для російського зерна, попри те, що раніше домовитися про це ніяк не вдавалося. Ну ось, власне кажучи, це та сама торгівля ресурсами, які, на думку Москви, хотіла заграбастити собі страшне НАТО. Ну, тому і вирішили віддати все це Китаю. Звісно, з великою знижкою, головне, щоб росіянам не досталося, чого ж там. А інакше Москві ніяк. Китайська підтримка вже стала життєво необхідною для російської економіки та військової машини. За оцінками самих російських урядових джерел, саме Пекін постачає критичні технології, без яких Москва не спромоглася б виготовити жодної ракети чи дрона, а російська економіка давно б обвалилася. Це означає, що фактично Китай тримає на плаву воєнний потенціал Р Ф, а отже у його силах та потреби різко послабити або й зупинити цей потенціал. Ну ось тому Путіну і потрібно, в принципі, цілувати китайців в усі можливі і неможливі місця, аби цю підтримку не втрачати. Кремль прагне отримати гарантії, що постачання китайських товарів і комплектуючих від автомобілів до мікрочіпів не скоротиться, а інвестиції з К Н Р допоможуть компенсувати втрати від корисних санкцій. Для Путіна підтримка Китаю рівноцінна надійному дипломатичному тилу. Він розраховує, що Сі Цзіньпін вкотре підтвердить невизнання західних санкцій і, можливо, знову заявить про готовність Китаю відігравати свою роль у врегулюванні війни, щоправда, на умовах, прийнятних передусім для Кремля. Це дозволяє заявити московським підданим, що в Путіна є потужний союзник і альтернативні міжнародні можливості, попри ізоляцію з боку США та Європи. Для Сі, своєю чергою, така демонстрація дружби – це спосіб втримати Росію під своїм дедалі більшим впливом і фактичним контролем у рамках глобального суперництва зі США.
Не менш важливим для Путіна є і діалог із прем'єр-міністром Індії Моді. Індія після початку війни стала найбільшим імпортером російської нафти. Делі скуповує близько півтора мільйони барелів на день. Такий ринок збуту виявився порятунком для Москви. Без індійських покупців Росія не змогла б утримувати необхідний рівень нафтового експорту, і її бюджет недоотримав би критично важливі нафтодолари для фінансування війни. Недарма ж одна з перших фотографій саміту, яку показали російські пропагандисти, це саме спільне фото Путіна, Сі і Моді. А я ж нагадаю, що раніше Трамп запровадив каральні п'ятдесятивідсоткові мита на індійські товари, аби змусити Делі відмовитися від російської нафти і тим самим підштовхнути Путіна до мирної угоди щодо України. Але схоже, що лише підштовхнув Моді ближче до Сі і Путіна. Цікаво, до речі, що раніше відносини між Китаєм та Індією були не дуже райдужними, це м'яко кажучи. А ось бачите, на наших очах сформувалася вже енергетична і геополітична коаліція. Китай і Індія все ж таки прагнуть отримувати дешеву нафту саме з Росії. Для Путіна переговори з Моді – це шанс закріпити ось всі ці нафтові домовленості. Дуже ймовірно, що він вже запевнив індійського прем'єра в готовності і надалі надавати щедрі знижки на нафту, аби саме втримати індійський ринок. Якщо Путіну вдасться заручитися такою мовчазною згодою Індії продовжувати бізнес з Росією, то і надалі дотримуватися нейтралітету щодо війни, це стане для нього такою вагомою дипломатичною перемогою. Хоча, звісно, в даному тандемі його роль лише продавця, який хоче продати побільше, аби й далі фінансувати війну проти України. А тепер давайте згадаємо про Аляску. Тобто, акцентую, за останні два тижні Путін зробив цілих два важливих для себе візити – до Китаю і США. Звісно, публічно аляскинський вояж московського диктатора мав якийсь так визначити його позицію щодо припинення війни в Україні. Ну і зрештою, чому б не приїхати і не покрутити ще раз Трампом, знов-таки по червоним доріжкам ходити Путіну явно подобається. Зрозуміло, що зустріч великого прориву не принесла. За словами Трампа, переговори були дуже продуктивними, однак ключове питання – війна в Україні – так і залишилося невирішеним. Жодної угоди якоюсь підписано не було. Путін також не продемонстрував готовності до поступок, заявивши лише, що ситуація в Україні – це трагедія, і переклавши, в принципі, відповідальність за неї на загрози безпеці Р Ф з боку НАТО. Ну, як зазвичай, печеніги, лабораторії і бойові українські комари. Втім, в Алясці Трамп, хоча і назвав дії Росії доволі кримінальними, водночас зазначив, що з бізнесової точки зору Росія, цитую, чудова країна, і він хотів би мати з нею справи, коли все припиниться. Кінець цитати.
І ось це наштовхує на думку, що за зачиненими дверима тоді лідери могли обговорювати потенційні спільні проекти на майбутнє. Не виключено, що Путін і Трамп неформально торкалися тем співпраці в енергетиці чи видобутку корисних копалин, наприклад, в Арктиці, де інтереси США та Росії географічно дуже сильно збігаються. Жодних конкретних домовленостей, звісно, публічно оголошено не було. Проте сам факт того, що Путін під час зустрічі потім запросив Трампа до Москви, свідчить про взаємне якесь бажання таке продовжити діалог. За кілька днів, до речі, з'явилося повідомлення, що нібито говорилося про часткове зняття санкцій, які стосуються постачання газу і нафтовидобувного обладнання. Тобто і для США Р Ф це, по суті, країна нафтовий резервуар, з якого треба качати, поки є така можливість. Але, схоже, в цьому дипломатичному раунді Трамп вчистую програв Сі. Сам факт того, що в перший же день саміту Путіну дозволили зробити фото з Сі і Моді, свідчить: Схід і Південь щось таке пообіцяли Москві, що значно більше за обіцянки з боку США. Зрештою, для Путіна саміт ШОС – це не лише про якісь торгові домовленості, а фактично про економічний порятунок і про геополітичну страховку, і про черговий сигнал опонентам, що Росія шукатиме підтримку будь-де, аби не залишитися на самоті, навіть якщо така підтримка означає потрапити в фактичну васальну залежність від Пекіну. З іншого боку, сама російська історія – історія васальних стосунків від монгольського іга до комуністичної диктатури. Тож стати васалом ще й для Китаю, ну, приниження в цьому Путін, схоже, для себе не бачить. Тому в цьому раунді один нуль на користь Сі. А далі поговоримо про українські наслідки такого перетягування Путіна між Сходом і Заходом. Це північно-корейські солдати, які приїхали додому з Росії. Ну як приїхали, їх привезли в домовинах після того, як військо Кім Чен Іна за покликом сонцелікого вождя вирішило трохи повоювати з Україною. Про Кіма я зараз згадав не випадково. Зрештою, саме він номер третій на завтрашньому військовому параді, який пройде в Пекіні. Повідомляється, що пан Кім буде сидіти по ліву руку від товариша Сі. А вгадаєте, хто праворуч? Правильно, товариш Пу. І тут прихованих і явних сенсів не те, що безліч, їх просто безкінечність. З очевидного, Китай хоче продемонструвати Заходу, що в нього величезна, сучасна і потужна армія. І з нею треба рахуватися, наприклад, при вирішенні питання незалежності Тайваню. Тобто ось перший сигнал для Трампа. А ще така явна демонстрація союзників. І давайте не сміятися над К Н Д Р. Зрештою, за пхеньянським вождем носять ядерну валізу, як і за Путіним, до речі. Тобто, якщо саміт ШОС – це демонстрація геополітичної коаліції, то військовий парад стане презентацією військового союзу.
І два з його почесних, знов-таки в лапках, гостя вже понюхали пороху на українській війні. Ймовірно, Путін мріє долучити до війни і Китай, але зрозуміло, що Сі ніколи на це не піде. Його максимум – це мовчазна згода і технологічна підтримка. Або не згода. Зрештою, не дарма вже давно західні аналітики розмірковують, що політика Китаю відносно України – це не дати Росії програти війну. Принижена ядерна диктатура Китаю зовсім не потрібна. Ще один важливий аспект – війна в Україні відволікає Трампа від Китаю. Тобто Пекін не хоче геополітичного загострення з Вашингтоном і сприймає війну в Україні як певний запобіжник від економічної ескалації з боку Заходу. З іншого боку, Китай прекрасно розуміє, що війну все ж таки треба закінчувати. Питання лише в умовах і тих поступках, які, на думку Сі, мають заплатити і Москва, і Київ. Тобто Україна, яка фактично лежить поза зоною прямих інтересів Китаю, стає одним з ключових елементів геополітичного світового пазлу. Тому в цьому раунді ми більш уважно будемо дивитися, а як на Путіна намагаються впливати з Пекіну і Вашингтону, аби зрештою припинити цю ганебну агресію проти нас. Почну з Китаю. Сі Цзіньпін публічно неодноразово закликав до переговорів і політичного вирішення війни в Україні. Починаючи з двадцять другого року, Пекін говорить про необхідність перемовин і навіть запропонував у лютому двадцять третього року власний мирний план з дванадцяти пунктів. У цьому плані Китай закликав до припинення вогню, мирних переговорів та скасування санкцій проти Росії. Водночас повторюючи наративи Москви про те, що Захід нібито винен у конфлікті. Втім, як відзначають західні експерти, ці дванадцять пунктів є надто абстрактними, щоб слугувати реальним планом завершення війни. Скоріш за це, скоріш за все, це такі, знаєте, декларації за все хороше проти всього поганого. Швидше, ініціатива Пекіна, вона спрямована на покращення власного іміджу миротворця і протидію впливу США, а не на справжнє припинення агресії. Попри риторику нейтралітету, Китай так і не засудив відверто російську агресію і не вимагає від Кремля вивести війська з України. Натомість офіційний Пекін балансує, закликає завершити бойові дії, але паралельно звинувачує Захід у продовженні конфлікту через постачання зброї Україні. Дипломатичні кроки Китаю теж подвійні. З одного боку, Сі Цзіньпін у двадцять третьому році вперше поговорив телефоном із Володимиром Зеленським і навіть відправив спеціального посланця в Київ та Москву для сприяння миру. З іншого боку, західні ЗМІ скептичні аналітики зазначають, що Пекін переслідує власні інтереси. Роль миротворця допомагає йому покращити відносини з Європою та країнами глобального півдня, водночас відвертаючи увагу від фактичної підтримки Москви. Це узгоджується з публічною риторикою Сі. Під час візитів і перемовин з Путіним китайський лідер називає його союзником у побудові нового світового порядку та демонструє спільність позицій щодо Української кризи, так вони війну називають. Як вважають експерти, Китай не зацікавлений ні в приниженні Росії, ні в її тріумфі. Для Пекіна найвигіднішим є варіант припинення вогню і замороження конфлікту. Таким чином, Сі Цзіньпін фактично пропонує зупинити війну, не змусивши агресора відступити, що дозволило б Москві уникнути поразки і зберегти, як кажуть, політичне обличчя. Людське, вибачте, Путін давно вже втратив. Тепер дивимось в бік Вашингтону. Дональд Трамп у дві тисячі двадцять п'ятому році голосно заявляє, що здатен швидко завершити війну в Україні, фактично за добу, двадцять чотири години. Ще під час виборчої кампанії він багаторазово повторював цю тезу, називаючи конфлікт, знов конфлікт, бачите, дуже легким для переговорів, і вихвалявся, що зможе одразу домовитися з Путіним і Зеленським про мир. Однак жодних конкретних деталей свого плану Трамп не представив. Французький президент Макрон, реагуючи на ці обіцянки, тоді сказав: не будемо себе обманювати, конфлікт не закінчиться ані завтра, ані післязавтра. Сам Трамп після вступу на посаду почав пом'якшувати власні заяви, визнавши, що ось двадцять чотири години були великим перебільшенням. Попри це, риторика Трампа залишається зосередженою на критиці затягування війни. Він постійно звинувачує адміністрацію Байдена у слабкості та каже, що при ньому, тобто при Трампі, війни взагалі б не сталося. Ну, про попередників українцям вже не звикати чути. Водночас Трамп натякає на доволі такий суперечливий шлях до миру. Він припускав, що Україні, можливо, доведеться поступитися частиною своїх територій задля мирної угоди. Ага, щас. Про це Трамп сказав в інтерв'ю Reuters, і така позиція викликає цілком зрозуміле обурення в Києві, адже для України подібна мирна ціна є неприйнятною. Фактично йдеться про винагороду агресора новими землями. В принципі, можна було б з таким же успіхом запропонувати віддати Путіну і Каліфорнію. Такі заяви лише підтверджують відсутність у Трампа чіткої стратегії, яка передбачала приборкання Росії. Натомість його підхід більш схожий на тиск на Україну з метою швидкого припинення бойових дій за будь-яку ціну. Загалом західні оглядачі відзначають, що Трамп пропонує гучні обіцянки без дорожньої карти. Чи є у вас карти, містер Трамп? Як повідомляв Reuters, повернувшись у велику політику, він знов заявив про миттєве завершення війни, але досі не сказав, як саме цього досягне. Його прихильники виправдовують це, посилаючись на силу особистості Трампа, його підхід «мир через силу». Мовляв, варто лише Трампу сісти за стіл, як інші лідери йому поступляться.
Ну ось сіли вони в Алясці, що, домовилися? Багато хто побоюється, що мирна стратегія від Трампа може означати замороження війни на умовах Кремля, адже президент давав зрозуміти, якщо союзники не виконуватимуть його вимоги, наприклад, щодо витрат на спільну оборону, він дозволить Росії робити, що заманеться у їхньому регіоні. Таким чином, обіцяючи допомогти завершити війну, Дональд Трамп фактично не демонструє готовності посилювати тиск саме на агресора. Його слова радше натякають на торгівлю інтересами України заради швидкого результату, ну, ймовірно, Нобелівської премії. Але давайте, як кажуть, почекаємо ще два тижні, може, Трамп таки наважиться ввести пекельні мита проти імпортерів російської нафти. Про мита і два тижні ми, здається, чуємо вже останні три місяці, але вашингтонський віз і нині там. Якщо порівняти дії Сі Цзіньпіня і Дональда Трампа, то виникає питання, хто з них робить більше реальних кроків, щоб приборкати російську агресію. На перший погляд, як це не дивно, Китай активніше залучений дипломатично. За час війни Сі не раз зустрічався з Путіним, запропонував якісь там свої мирні ініціативи, підтримав контакти з Києвом і навіть публічно закликав до мирних переговорів якомога швидше. Однак зміст і наслідки цих кроків викликають сумніви. Пекін жодного разу не натиснув на Москву, щоб вона припинила агресію чи вивела свої війська. Навпаки, позиція не дати Росії програти стала неофіційним девізом китайської політики. Паралельно Китай продовжує економічно підтримувати Росію, купуючи російську нафту і газ, та блокує спроби ізоляції Росії на міжнародній арені. Тобто реальні дії Сі радше пом'якшують удари по агресору, ніж зупиняють його. Західні медіа прямо пишуть, що Пекін, хоча й говорить про мир, допомагає Путіну протистояти санкціям, купуючи його енергоносії і надає політичну підтримку Росії. Трамп натомість допоки не зробив відчутних кроків, які б наблизили завершення війни. Станом на зараз ані Китай, ані США не досягли конкретного результату. Війна триває, а Путін не демонструє готовності навіть до припинення вогню. Ймовірно, для Вашингтону набагато вигідніше спромогтися якнайшвидшого припинення вогню, але Трамп, схоже, зовсім не та фігура, яка палає бажанням дійсно натиснути на агресора. А Сі поки що виконує роль такого, знаєте, наглядача за Путіним, щоб той не сильно загрався в свою двіжуху. Але дозволяє йому ще глибше заплутатися в економічну і технологічну залежність від Китаю. Тому у цьому раунді у нас нічия. Трамп не може, Сі не хоче, а на табло по одному балу кожному з учасників геополітичних перетягувань Путіна між Сходом і Заходом. Загальний рахунок два один, а попереду вирішальний раунд.
Ліворуч Китай, місто Хейхе, через річку Расєюшка, між ними три кілометри води. Вечорами китайські братушки показують російським сусідам світлове шоу. Росіяни з Благовещенська радо дивляться. Зрештою, в самому російському місті особливо дивитися немає на що, ну хіба що ви не поціновувач ось таких пейзажів. Тому поговоримо про плюшки. Тобто про те, що можуть запропонувати Сі і Трамп Путіну, аби схилити того скоріше все, все ж таки визначитися, васалом кого саме він захоче бути. Може, там і про розвиток міст, і взагалі збагачення простих росіян щось знайдемо. Розповім про економічні, ядерні і санкційні пропозиції, які є на столі що у Пекіна, що у Вашингтона. Економіка. Китай розширює економічні зв'язки з Росією, щоб зробити її залежною. На саміті ШОС Сі Цзіньпін закликав якнайшвидше створити банк розвитку та обіцяв майже півтора мільярда доларів нових кредитів протягом трьох років. Піднебесна вже вклала близько вісімдесяти чотирьох мільярдів доларів у країни ШОС і планує нові інфраструктурні проекти, намагаючись використати їх ринок для власного, в першу чергу, збагачення. Водночас і Москва пішла на зустріч. Росія пообіцяла, що Китай буде отримувати російський газ із дисконтом близько тридцяти відсотків. Ось щось таке ми вже бачили. Пам'ятаєте, як Росія намагалася прив'язати нас до себе знижками на газ і кредитами? Можемо спитати у Януковича, до чого все це призвело. Але тепер у ролі молодшого партнера, якому можна викручувати руки, вже сам Путін. Історія, вона, знаєте, така непередбачувана. Аналітики зазначають, що китайські компанії навіть зосереджуються на локальному виробництві в Росії. Наприклад, китайські автозаводи переорієнтуються на складання машин у Росії, щоб оминати західні митні тарифи. Такі економічні бонуси, доступ до кредитів, спільних інвестицій, дешеві ресурси Сі міг би обіцяти Путіну натомість за відданість Союзу. Другий важливий момент – це ядерні технології. Китай формально критикує російські ядерні залякування і не прагне надавати Москві якихось так нових технологій щодо саме ядерної зброї. Натомість Сі може пропонувати цивільні ядерні проекти, будівництво АЕС за російськими технологіями чи спільні космічні дослідження з ядерними реакторами, наприклад, проект місячної станції з ядерною енергетичною установкою. Китайські експерти зауважують, що завдяки новим технологіям Пекін може зменшити тиск на Росію, допомагаючи їй обійти імпортні обмеження в космічній та енергетичній сферах. Таким чином, Сі міг би переконати Путіна, що подальші науково-технічні програми з Китаєм – це ключ до обхідних маневрів щодо санкцій і модернізації Р Ф. І останнє, але, мабуть, головне для Путіна, як я вже казав, це санкції. У міжнародній політиці Китай рішуче протистоїть західним санкціям проти Росії. На саміті ШОС Сі підкреслював спільну з Путіним позицію проти санкцій та навіть закликав реформувати Ем Ве Еф і Світовий банк.
Нагадаю, для Китаю важливо, щоб нинішній режим Путіна залишався при владі і не змінювався на прозахідний, адже на північному кордоні йому потрібен стабільно нейтральний, а ще краще просхідний сусід. Тому Сі може пообіцяти Путіну нові фінансові канали, відкриття кредитних ліній в юанях, підтримку торгівлі національними валютами, розвиток альтернативних платіжних систем – все для того, щоб зменшити ефект від західних санкцій. Але don't push the horses, товариш Сі. Спочатку ще треба глянути, які карти у містера Дональда. Наприклад, Трамп міг би запропонувати Путіну зняття частини санкцій та економічні преференції як нагороду за співпрацю. В першу чергу, це, звісно, в питаннях війни з Україною. Reuters повідомляє, що США можуть дозволити американським компаніям повертатися на російський ринок, зокрема, зняти обмеження для нафтогазового сервісу і відновити кредитування російських банків і державних корпорацій. У неофіційних розмовах фігурували навіть такі плани: повноцінне повернення ExxonMobil у проект «Сахалін-один» і продаж американського обладнання для будівництва російських заводів для виробництва скрапленого газу. Усе це підкріплюється твердженням, що у США існує величезний невикористаний потенціал для торгівлі з Росією. Тобто Трамп може спокусити Путіна дозволом на іноземні інвестиції і експорт технологій, якщо Кремль піде на поступки. Ядерні питання. Трамп уже давав сигнали, що готовий говорити з Путіним про ядерні угоди. Під час підготовки до переговорів на Алясці Путін фактично відкрив тему нового договору зі США про стратегічні ядерні озброєння. Це означає, що Трамп міг би запропонувати обговорити якесь там оновлення цих взаємних договорів у в обмін на кроки Росії для миру. Проте оглядачі зауважують, що головний мотив Трампа – це стримувати Китай, а не зміцнювати Росію. Переговори про озброєння можуть бути використані швидше як привід для залучення Сі Цзіньпіня, а не прямої підтримки Путіна. Втім, поки що офіційного пакету ядерних пропозицій від Трампа немає, але сам факт готовності говорити про ці питання вже тримає Москву зацікавленою. Ну і нарешті, найбільше, чим Трамп може заохотити або залякати Путіна, це, звісно, знов-таки ті самі санкції. Він вже погрожував ввести стовідсоткові мита для країн, що купують російську нафту, але водночас натякав, що готовий зняти частину обмежень за поступки з боку Кремля. Західні експерти навіть складають такі собі чорні списки можливих кроків Трампа, наприклад, агресивне відключення Газпромбанку від SWIFT або санкціонування конфіскації трьохсот мільярдів російських доларів у західних банках, або тиск на Індію з метою припинення закупівлі російської нафти і навіть таємний торг із Китаєм, щоб зменшити його підтримку Москви.
Усі ці варіанти, вони гіпотетичні, але вони показують, що Трамп може змінювати підхід батіг чи пряник, пропонуючи з одного боку зняття санкцій, а з іншого погрожуючи новими економічними важелями, якщо Росія не піде на зустріч. І все це було б, звісно, добре, аби Трамп нарешті зрозумів, що пряник щодо Росії не працює. Та й схоже, що пряників у Сі набагато більше, ніж у Дональда. Нехай і ціна за них перетворення Росії в колонію Китаю. Тому один бал на користь Пекіну, який явно сильніше в цьому віртуальному змаганні по перетягуванні Путіна. І загальний рахунок у нас три один. Це був батл фактів тижня. Не забувайте коментувати і ставити свої пальці вгору. Побачимось.